Павло Глазовий. Гумореска «Комарина пісенька». Комарика вчила мати: знай, синочку, й пам'ятай, на чиєму носі сядеш, тому й пісеньку співай. А комарик тільки сів, тільки пісеньку завів та встромив свій хоботочок в перенісся межи брів, як його по спинці ляп, і загинув божий раб. За що вбили комарика, в баєчці питається, а хіба ж по спині гладять того, хто кусається? Моральна підтримка. Чогось не поділили гадюка і змія. Зміюку знищу я, а жаби, як почули, гукнули хором їй: тобі ми допоможем, коли почнеться бій. Противниці зійшлися, і почалась війна. Ква-ква гукають жаби, аж котиться луна. Противниці воюють, запеклий бій іде, а жаби ква гукають, ревуть, аж гай гуде. Гадюка усі сили напружила свої, перемогла зміюку і знищила її. А потім жаб спитала: чого ж це ви мені не подали підтримки в такій важкій борні? Образилися жаби, гукнули хором: квак, за що ти нас поплюжиш і ображаєш так? Ми чесно й благородно в запеклій боротьбі допомагали криком і кваканням тобі. Гірку мораль до цього додати вже пора б. Але скажіть, будь ласка, на що дражнити жаб?